А окрас вообще огонь.
А це откуда
Тигренок.
Да, полосате.
взялося?
Добрий день.
Здрасте. А це що за чучело?
Кс-кс. Іди сюди.
А це інопланетянин.
Іди сюди. А окрас це вообще.
Он комета летить, девочки, 90 метрів радіусу.
Я таких окрасів не бачила. Іди сюди.
Вона красавиця.
Ну іди сюди, ну іди. Кс-кс-кс.
Ні-ні-ні-ні-ні, вона
Окрас, окрас же ж. Та це ж
Особливо у профіль. В анфас не красиво.
підійду, вона втече, я ж хочу зняти її окрас. Та ти що вообще?
У профіль.
Так оце ж.
Пузо сфотографируй.
Це якась.
красотуля.
Це помість якась.
Чебурашка.
Чебурашка чого? Боже, а окрас який?
Я її назвала Чебурашка.
Ну, тут бач голос.
Чебурашечка.
А глянь,
Що, тебе Валюша Чебурашечкою назвала, да?
я її Чебурашечка назвала.
Ну, а вообще, ну, окрас вообще.
Да, Чебурашка. І зверху глянь, этот самый, глянь, зверху. Это, а там.
Голова одна окрас перед, а спина другий.
Угу.
Страшне, ну це ж надо ген
Да, глянь. А,
Та ти що?
такий.
да.
Ну, це помість із якимсь породистим котом. Не знаю з яким, тому що це.
Ось о мама її. Оце її мама.
Оце їй. Стоп, де? Куди ти пішла?
Оце мама. Оце її мама.
Чорна?
Да.
Ну, бач,
Боже, детский садик.
Чорна мама.
А оцей мені понравився. Кс-кс-кс.
А, це я не знаю, откуда
бурий, бурий
Мохнатий.
він взявся.
мішка.
Боже, який ти красивий.
Откуда він взявся?
Який.
Боже, глянь.
А, красивенне яке.
О, знакомые лица їдуть. Таня.